Після звільнення Харківщини від окупантів луцькі волонтери вчергове зібрали необхідну допомогу та вирушили у дорогу. Цього разу в свідомі в Ізюмі. Звільнене місто зазнало значних руйнувань. Українці жили під російським дулом більше ніж півроку. І за цей час багато хто вже попрощався із життям. Явний приклад жорстокості тому знайдені масові поховання цивільних та українських військових. Чимало людей у місті не мають даху над головою, тому живуть у підвалах, гаражах або просто неба. Готують їжу на вогні, тому коли до людей прибула перша гуманітарна допомога, чимало людей не стримували сліз.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані. В місто, де жили і раділи життю люди, українці, в надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Global Empowerment Mission, нашими партнерами американськими, спільно з Майклом Капоні. Ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці, тому що немає ні електрики, ні води, ні газу.
Аби відновити життя в Ізюмі, потрібно зробити ще дуже багато роботи. Майже всі адмінбудівлі розбомблені, приватні будинки знищені. Немає ні води, ні електрики, ні газу. Спільно з американськими партнерами, благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки, які хоч трохи допомагають людям оговтатись від війни. Також мешканцям передали гембокси від американської благодійної організації.
Дуже тяжко людям. Люди готують їжу на вулиці. Немає ні тепла, ні світла, ні вікон, ні води, взагалі нічого немає. Ну, щоб ви собі уявили, люди просто зрубують дерева вздовж доріг для того, щоб запастися дровами на зиму. Ситуація дуже складна, і тому ті сімейні пакунки, які ми завозили в місто Ізюм, вони були дуже помічними місцевому населенню.
У пакунках найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни. Самі жителі міста розповідають, як прожили ці місяці під російською окупацією.
Снаряд чи міна бахнула під хату. Оце наш перший етаж. Оце ну, за это. Печку розбило, все розбило осколками.
Да, ми дуже пострадали. Ну що ж, нічого не зробиш.
Да. Все побило. Ну, одежа ціла, диван цілий. А печку побило, кухню побило осколками.
Да.
Ми якраз успіли утекти в общий коридор. Якраз успіли, а воно тоді як бабахнуло, блін. А потім три рази вибігали з этого, тільки сюди добіжимо.
Снаряд. Вертаємо. Скільки опять? З третього разу еле-еле вибігли отсюда. А у нас бомбоубежище ще там.
Ага, в підвалі
Еле-еле.
Да, у нас тут
ховалися.
Да.
вот рядом, да.
Еле вспіли.
Вот это я ходила, собираю вот это такие штучки в этом самом, в парке, чтобы разгоралось.
Угу.
А Сережа у нас, вот этот Сережа, он нам поделал вот эти все печечки. Вот. Вот это у нас знаменитый наш газовик. Вот.
Ні, до мене і Петя робили.
Так что, да, доменные печи, как это самое. Вот він нам поробив все, и мы теперь, вы можете, можем жарить так.
Ну а що? Людям надо, так ми і живемо до сих пор так і живемо.
Да. Так что, кажу, в райском уголке, да, Сережа?
ЖЕК що зумів нам дати, це лежаки. І отак ми тут жили. Трошки у нас тут була і каналізація, бо її своєчасно вирізали. Ну і так ми проживали. Оце у нас стіл був тут, ми тут на горі варили їсти, тут їли. От так ми жили.
Ми живемо дуже погано, тому що нема світла, газу і води, і вікон. Балкон в нас, ну, дверей балкон нема, і в кімнатах дирки.
Попри увесь цей жах, люди з першого дня війни знали, що українські військові звільнять їх. А поки ви дивитесь цей відеоматеріал, свідомі уже готуються до наступної поїздки, продовжують співпрацю з партнерами та формують сімейні пакунки.
Світло набагато менше.